Встановимо PostgreSQL на Windows одинадцять. Для цього завантажимо інсталятор з офіційного веб-сайту. Виберемо операційну систему і почнемо завантаження. Інсталятор займає триста п'ятдесят сім мегабайт для поточної версії, тому це займе деякий час. Готово. Запустимо інсталятор. І слідуємо інструкціям. Вибираємо всі компоненти, всі вони нам знадобляться. Встановлюємо пароль для суперюзера Postgres. Вибираємо порт, на якому буде працювати сервер. Я залишаю порт за замовченням. Вибираємо локаль, якщо необхідно. І розпочинаємо інсталяцію. Це також може зайняти деякий час. Так, готово. Знімаємо галочку для встановлення додаткових е, інструментів і завершуємо інсталяцію. В принципі, готово. Е, вводимо пароль. Готово.